На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська продовжили наступальні операції під містом фортецею. Як повідомляється, нібито просунулися вперед. Як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито захопили кілька українських позицій поблизу Андріївки. Втім, я підкреслю, що цієї інформації не підтверджували в Генштабі ЗСУ. Як повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо, наразі запеклі бої тривають в районі Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Зокрема, під час відбиття російських атак наші воїни знищили 160 військових РФ та один танк окупантів. Очевидно, командування противника реалізує задум щодо виходу у фланг та тил нашого угруповання, яке веде бойові дії південніше міста. На практиці це виглядає наступним чином. По напрямку Бахмут-Іванівський підрозділи 4-ї окремої мотострілецької бригади атакували передові позиції ЗСУ, де вони нібито добилися часткового успіху і змогли витіснити українські війська з однієї позиції. По напрямку Бахмут-Кліщіївка та Зайцеве-Кліщіївка атакували підрозділи тієї ж самої 4-ї та 88-ї окремої мотострілецької бригади противника. Вони також нібито досягли успіху і змогли вибити наші війська з 5 позицій. Але найбільш загрозливою виглядають дії частин повітряно-десантних військ західніше та північно-західніше міста. Зокрема, 331-й парашутно-десантний полк спромігся вибити передові підрозділи ЗСУ північніше Богданівки, а 217-й повітряно-десантний полк цієї ж дивізії витіснив наші підрозділи одразу з 6 позицій північніше Хромового. Таким чином, стає очевидно, що противник намагається прорватися між Богданівкою та Хромовим у тактичну глибину оборони українських військ по напрямку Часів Яр силами частин і підрозділів 98-ї повітряно-десантної дивізії, для того, аби створити реальну флангову загрозу з півночі нашим частинам і підрозділам, які оперують в районі Іванівського та Кліщіївки. Більше того, противник достатньо активно контратакує і безпосередньо південніше Бахмуту. Принаймні 4-та та 88-ма окремі мотострілецькі бригади противника намагаються відсунути наші передові підрозділи від Курдюмівки на північ у бік Андріївки. На Лимано-Куп'янському напрямку російські війська продовжили локальні наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та Серебрянського лісництва, де наші воїни відбили 10 російських атак. За словами Костянтина Машовця, противник продовжує розвиток свого наступу по напрямку на Ямполівку, Терни та у районі Серебрянського лісництва. Зокрема, в результаті ведення наступальних дій підрозділам 254-го мотострілецького полку нібито вдалося витіснити українські війська з 6 позицій та одного спостережного пункту в районі села Терни. В свою чергу, південніше та південно-західніше села Діброва, очевидно, підрозділи 31-го та 37-го мотострілецького полку зуміли витіснити передові українські підрозділи з 5 позицій. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить штурмові дії по напрямку на Терни. Принаймні на цей напрямок командування 144-ї мотострілецької дивізії противника переміщує штурмові підрозділи.
Варто також відзначити, що одночасно з цим противник продовжує поступове доукомплектовування частин та з'єднань 25-ї загальновійськової армії на Лиманському напрямку озброєнням та військовою технікою для нарощування їх бойових спроможностей. І от тим часом у мережі з'явилися кадри від російських військовослужбовців, які показали знищену на Куп'янському напрямку ЗРК ТОР М1-2У. Я нагадаю, на початку листопада цього року FPV-дрон підрозділу «Крила до пекла» Львівської 103-ї окремої бригади територіальної оборони уразив найдорожчу наразі одиницю ворожої техніки, яку було знищено за допомогою дрона «Камікадзе». Її вартість складає близько 24 мільйонів доларів. Варто зауважити, що ураження російського тору є більш ніж показовою ситуацією ефективності FPV-дронів, бо при вартості від $500 уражаються цілі, які, по-перше, коштують у десятки мільйонів доларів. А по-друге, у РФ саме ТОР вважається найбільш ефективним засобом протидії БПЛА. Відносно зазначеної ціни у 24 мільйони доларів, то це орієнтовна експортна ціна комплексу станом на 2005 рік. У реальності зараз його вартість може бути зовсім інша і, скоріш за все, у більшу сторону навіть для армії РФ. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.